Скорпіони, червень для вас – це про новий рівень життя. Якщо готові до польоту, дайте знати в коментарях. Отже, по карті Суд, червень відкриває перед вами нову сторінку. Це час для переродження, для прийняття важливих рішень і для стабілізації вашого життя. У вас з'явиться чітке розуміння, куди рухатись далі. Ви ніби прокинетесь після такого довгого сну. Ви будете знати, які справи варто завершити, які залишити в минулому, так, а які почати з новою силою. Король жезлів додає вам рішучості і вогню у червні. Ви будете впевнені в своїй силі, ви будете знати, чого ви хочете, і не будете боятись діяти. Тому в червні ви покажете свій авторитет, покажете свій досвід, свою харизму, і вони вам допоможуть досягнути бажаного. Після проявлення таких лідерських якостей люди почнуть помічати вашу силу і будуть тягнутися до вас. По четвірці жезлів це може бути завершення якоїсь справи, завершення якогось етапу, святкування, радість, так? Можуть бути якісь приємні події в родині, відновлення гармонії, відновлення стосунків, можливо, навіть нові життєві союзи. Підкладаємо кожен під свою ситуацію, бо прогноз загальний. На особисті записуємось, номер телефону є на сторінці. Отже, ця карта говорить про те, що ви досягли якогось хорошого, позитивного результату і маєте повне право пишатись собою і відсвяткувати це. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!